Тернопільський медичний університет обрав свою студміс. Цьогоріч участь у конкурсі взяли дванадцять дівчат. Учасниці представляли себе, демонстрували власні таланти, традиційно дефілювали у купальниках та завершальним був вихід у вечірніх сукнях. Організатори заходу розповідають, кожна із учасниць заслуговує на перемогу.
Це як наші діти. Ми просто їх два місяці до цього готували. І от це вже сталося, і вони зовсім інші. Вони відкрились по-іншому не, для, не тільки для нас, але й для всього університету.
Я вважаю, що має бути не три номінації переможниці, а набагато більше, тому що, на мою думку, достойні всі корони, абсолютно всі. Вони провели цей час точно не дарма, вони навчилися багато чого, вони зробили висновки, вони знають, чого вони хочуть до майбутнього, і вони знають, як цього добитися.
Після підрахунку голосів першою віцеміс журі обрало Майю Орлик, а звання другої віцеміс отримала студентка Тетяна Махенко.
Надзвичайно щаслива, я так чекала цього дня, це вам не брати словами. Я хочу, щоб кожна людина відчула це на собі, чесно, це того варте. Так що ідіть, <laughs> дівчата, впевнено крокуйте до своєї цілі і будьте щасливими.
Дуже напружений графік був останніх два місяці. Ці, мій взагалі талант, це я почала його готувати за півтори місяці. До цього я таким раніше взагалі не займалась. Ну і взагалі, але цікаво було. Я не знаю, як тепер просто жити без цих всіх репетицій, без цих емоцій.
Перемогу ж у конкурсі «СтудМіс медичного університету» цього року виборола Софія Копичак.
І, звичайно, я дуже рада, адже я дуже працювала над цим проектом, скажімо так, і ці, ця праця була дійсно немарна.
Організатори підсумували, три місяці підготовки не були марними. Всі дівчата представили себе на найвищому рівні.
Вони просто вони вклали все, вони вклали свою душу в цей конкурс. Ці щирі сльози від щастя, не знаю, від горя. Це все йде від серця, від душі. Коли ми виносили подарунки і коли ми оголошували результати, справді, аж сльози навертались. Просто навіть буде сумно без цього.
Додамо, обласний фінал конкурсу «СтудМіс двадцять дев'ятнадцять» відбудеться четвертого червня. Переможниця представить Тернопільщину на всеукраїнському рівні.